Всі прибудинкові території з існуючими зеленими насадженнями включаєте виключно як забудова, тобто не враховуючи зелені насадження.
Це генеральний план.
В нас що вже робить?
Це, генер... Це не детальний.
Генераль послуг. Правильно?
Якщо детально брати,
Але вони, але вони далі нам вже помітили наші дерева, то може генеральним планом таки передбачити зелені зони і дитячі майданчики там.
е, ви розумієте, генеральний план – це е, точніший документ за генеральний план, це є детальний план. Якщо детальний, там були зелені насадження, вони і залишаться. Розумієте?
Е,
Вже
Тобто,
давайте так, де Лавейкін, де
позначили на зрізку, на зрізку позначили.
ні, вони не можуть е, позначити.
Лавейкін, де проживає Лавейкін, позначена зелена зона. Як вона була зелена зона, так Лавейкіну і позначили зелену зону.
Я вам говорю ваше право.
Але є проблеми міста, і вони мають бути враховані.
Нам? Так, зараз, зараз, зараз.
Просто це нове рішення, просто деякі уточнення ще.
Як чорновик.
Так, чорновик.
Так, тепер дивіться.
Передостанній.
Що йде мова?
Значить, яка дуже, дуже...
Можете зайти собі тут.
Ага, мені так, бо я так вивчала.
Зайди. Так, так.
Або ти розверни, може.
Тобі.
А може
Давайте я вам розверну і вам буде
Ні, ні, та е...
Саме перше, оце все учгоспівські землі.
краще. Так.
Оце все.
Я знаю.
Карват.
Я знаю.
Значить, до Карват. Оце все колись тістик хотів, казав, це я хочу взяти звідси і досі. Ну, що хоче, то хоче, так? І під нього то і все.
Та всі хочуть.
Так,
Хотіть не бред.
Я
так.
Так.
розумію.
Значить, ви нам тут проєктуєте висотну забудову. На, на
Це за
Ну як
людських городах.
полігоном.
висотна? Це є п'ять, п'ять поверхів.
Частина висотна. Правильно, все правильно.
Біля траси, біля цих, ясно, ми
Це так, так, так. Наш, в нас очисні споруди взагалі не діючі. Ми вже, ми вже сьогодні проєктовані, тільки в нас ніхто не заводить інвестора, щоб це зробити.
проєктовані є.
У нас вони вже давно проєктовані.
Ну, ні, вони не давно проєктовані, не недавно проєктовані.
Значить, в нас, значить,
Півроку тому.
Ні, то вже проектовано, я міським
е, давайте так, е,
Ну, недавно.
головою два тури був, так що я тут, як ніхто більше знає, вона тим
е, давайте цей, давайте ви
Це,
більше.
вислухайте, будь ласка.
це від інституту очисних.
Прошу.
Значить, е, тут є державний акт інститут, вам про це говорили.
Не знаю.
Значить, ви проєктуєте знову ж таки забудову.
Так, так.
Чому?
Тому що,
А ви узгодили це з інститутом?
А де, а де є, де завдання, Галя,
тому що
Університет.
Галя, завдання?
Далі. Значить, тут ми маємо городи.
завдання були.
Добре, я погоджуюся, по старому генплані був розроблений квартал. Скажіть, будь ласка, у нас народжуваність зменшилася, ніж за Радянського Союзу. Чому ми сьогодні включаємо оце все?
Я вам ще раз говорю.
Так.
Так як вирішено було обласною радою, що треба визначити землі для учасників АТО.
Причому тут учасники АТО до генерального плану і обласної ради?
Вибачаюсь. Не путай.
Послухайте, ви, ви
Бронь Боже.
Добре, ми хочемо
говорили, тепер дайте мені.
Добре, добре.
вислухати, так.
Шукали Все-таки вільні території, звичайно, це не, не зовсім вільні території, але можливість проєктування там і надання їм землі. Вони за нас воюють, а ми маємо десь хоча б щось для них зробити.
Добре, я вам скажу, я є депутат обласної ради. Вам що давала обласна рада, особисто вашій організації давала шукати землі чи що?
Це,
Чи кому надавала?
А де завдання? Де завдання?
Кому надавали таке?
це хай Юра, Юра починав цю роботу і завдання він з, з цим, з Вітєю складав.
З ким?
Ну, Вітя ж починав генплан.
Тобто це виходить від
Юра, ти що поставив
Пам'ятаєте, як він?
Попович.
так?
Ясно. Ясно, звідки воно виходить.
Розумієте?
Скажи мені, а де є завдання, е, яке підписано між нами і Дублянською міською радою?
І ми, так як нас, нас попросили за землю.
Тут є і з обласної ради, і представники від громади, щоб ми подивилися по завданню, що прописано є, яке, ну, що ставить міська рада нам
Чи воно ще віддасться, чи не віддасться, ми поки що даємо це на слухання. Якщо, е, ви розумієте, мені від того ні легше, ні тяжче.
по Дублянах, по Дублянах.
Ну, ви знаєте, наскільки...
Так, тепер я вам пояснюю АТО.
Бо Галя є тут, і Галя не знає, завдання є в тебе.
Все це є байки дуже високі. Значить, отут виділено для АТО. Тут зі ста чотирьох земельні ділянки, сто шість земельних ділянок отримали тридцять чотири атошники.
Ні, сто шість. тридцять чотири.
Воно вже на сайті висить на громадські слухання.
Решта все для себе.
Громадські слухання шостого. А коли громадські слухання має бути?
Значить, для АТО,
шостого?
Ні, для АТО тут
для АТО.
Що то?
шостого вересня.
мали бути.
От тут я вам ще раз кажу, саме початок, початок був для АТО.
Вже на сайті висить.
В людей забрали городи,
І ще
А це, а де, де завдання?
якраз учгоспу Дублянський.
Ти не де писала?
Ну, але ви розумієте, це не наша компетенція, це ви маєте самі відстоювати.
там я мав.
Ми будемо, ми прийшли до вас вияснити,
Добре, але вас... Ні, ми будемо давно, ми в
Так.
звідки отака, таке бажання ото,
Ярмуся вже Андрій Володимирович є, то все ми знаємо.
От ви, наприклад, маєте, наприклад, вас,
отакого оцього. Ми маємо городи, дивіться сюди.
Ясно, добре, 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 добре.
припустимо, тут у вас у вас город. Ну, припустимо, я б вам
Так, так.
Галя, Юра не пам'ятає, де, десь воно в тебе має бути.
потратила.
Юра просто пам'ять не пам'ятає.
Я нічого не маю.
Ну, е, це не...
У мене нема. У мене є документи поскладені.
Галя, це не твоє... Ще раз кажу, якщо ваші особисті стосунки з Столяровим, то не треба вносити. Він...
Я кажу, в мене нема.
То погано, що тебе нема. Це б мало бути.
У мене є всі документи поскладені по всіх, які є.
Де папка архітектора?
У мене яка?
То що?
Це, це мені завдання не потрібно для роботи.
Ні, ні, ну люди зараз питають, що написала міська рада нам? Нам ставлять запитання, чому ми, чому ми ті землі відносимо під Ж Б, так?
Що, що написала? У мене нема ніякого.
Так.
Це
Нам, нам ставлять запитання, так? Ми маємо сказати, ми відносимо згідно підписаного завдання, так?
тому що згідно
А ми, відповідно, на, на, на цьому, на громадських слуханнях заявляємо про те, а як нашим атошникам виділяли, повірте мені, всі дубляни гудуть.
А вже комісія є на рівні голови облдержадміністрації.
А тут кримінал треба відкривати.
І тому тут, тут, тому що цей деталі, ті громадські слухання, які будуть, вони проваляться, це однозначно. Все буде повернуто на допрацювання, я так розумію, так?
Навіть мови не може бути.
Но.
То люди вже казали, кровного не віддадуть.
Ми, ми, ми робимо, тут, тут, тут пікети будуть, тут все буде, ви розумієте?
І тому що І тому кажу, зараз треба підняти завдання, завдання на проєктування, щоб наш, наша має бути пропозиція, тоді нашу пропозицію народ обговорює, так?
То не так просто, ми не прийшли до вас отак просто.
Так? Чи не так?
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 І дійшли спільної думки голова і громада. І тоді ми їхню думку викладаємо народ.
Взагалі, розробка генерального плану має виходити від громади.
Далі. Оце.
Звідки вона вийшла, хто то таке забажав.
Оця територія. Це є наша історична цінність.
Це, ну, це територія голова
Ну, я розумію, то не
Ви нам
громада.
ваша, так, але
проєктуєте як житло цю малоповерхову, а вони тут планують зробити котеджі, людям попід вікна поставити котеджі.
Що?
Тут живе Лавікін, зелена зона.
Які котеджі? Де є котеджі?
От тут вони планують зробити котеджі. Я вам кажу, вони вам прийшли, навішали, вибачте, лапші. Люди написали сюди, щоб їм дали під будинки, постворювали О С Б Б, хотіли забрати приватизацію.
Тут ми тільки то, що є, нанесли.
Історична пам'ятка місцевого значення
Вони історичні...
Ми нічого тут...
сто років.
Ну і є історично.
Правильно, що воно тут намальовано?
А що? То є історично.
Значить, люди повстають. А тут так само, тільки тут зелена зона.
Історично. Бо тут зелена, а тут казали нам, що приватизовано.
ви подивіться, як заштриховано чим, що там означає.
Це є садибна забудова.
Ну, то покажіть, то, ну.
Садибна забудова.
Сказали, що тут приватизовано, і тому ми так заштрихували.
Не дав під приватизацію.
Власне, не дав.
Зупинив. Ми ж, ми ж були на тій сесії.
І є відео, можете зараз подивитися в інтернеті.
Є за... Та і відео я покажу рішення.
Тоді, значить, ми заберемо. Я думала, ну, нам так сказали.
Ну, люди вам пишуть пропозиції.
Ну, це, це
Дивіться,
А ті
чоловік, який лапшу
зелена зона.
пропозиції, що написали, де є?
вішає, це є циган, це...
Прошу.
це...
Пропозиції, які написали мешканці, де є?
Саме перші до вас принесли.
У мене нема, в мене нема.
То,
То
двадцять.
писали
То, що,
У
на оці землі.
то, що
мене лист,
Тут.
було, то, то, що в мене був лист,
лист є, якого двадцятого подали сюди. В мене є. Бо я є голова зараз ініціативної групи.
лист був за що?
зараз двадцятого, цього двадцятого, да?
За, за, за оце було.
двадцятого, так, так.
Так от ці території прохання залишити як сільськогосподарські, а не як сади.
Ну, як ми можемо?
Тому що ви позбавляєте...
Ну, вони є сади.
Тут сади, а тут не сади, тут огороди роздані. Ви тут людям врізаєте право приватизації їхніх тим, чим вони користуються. Показуючи це сади.
Є рішення районної ради про виділення тих земель.
Про О С Г, а ви малюєте тут сади, і вони скажуть, ні, хочете під сади сім сотиків?
Так мені сказав цей...
Ну що ви вірите на сказання? То є взагалі циган,
Попович багато.
Покажіть, будь ласка, місто.
злодій.
Люди, людям забрали, я вам показую, яка знов створилася ця. Людям забрали пасовище, оті, що ви показуєте. Люди не мають де худоби пасти, а в нас ще є корови, як не дивно. А їм на, на торфах дали садівництво. Який чорт там посадить дерево, картоплю чи щось.
Е, дивіться, це, це, це пуста розмова. Ви приходите, ви говорите, отут, якщо ви в мене тут забираєте, я би хотіла тут. Отак має бути. По документах.
Та вже нема куди, бо все забирають. Нема вільної землі.
Ні, ну чекайте, давайте.
Де би хотіла, ну де? Ну, по...
Ні.
Нема вільної землі, ви не розумієте то
Сьогодні людям дали за фермою
Ну, це
що?
і знову під забудову.
вільні.
Що, то торфи?
Віддайте людині.
<laughs>
Ні, тут
Потім собі розробіть
Так.
вільні.
Генерального плану, вона вам дякую скаже, вона потім не
Та то все торфи.
Та це не торфи.
буде змінювати цільове призначення.
Які це торфи?
То не торфи хіба то?
Це торфи, а це не торфи.
Це
А то не...
Які, які
торфи!
Та все торфи.
це торфи?
Оце торфи!
Все повністю.
Оце торфи!
Це торфи?
Грибовичі, ну а я...
Це торфи!
Та що ви мені?
На торфах п'ятсот земельних ділянок дали під садівництво.
Так, так.
На торфах?
На торфах!
Да, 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 да.
З, з ярмусом в придачу по три з половиною тисячі людям дали
Там, там болото, там болото. Прошу
Ну то оце що ж,
гроші.
дуже, во, во
оці всі землі.
Ну та якщо ви
пропозиції.
Оце все торфи.
знаєте місцевість Грибович, між Грибовичем і Ситихом, аж до
А коли вони?
Та вот того сталося, от то, а то
Гамаліївки і, і до того все торфи, ну то то є трохи торфи.
По три з половиною тисячі.
священники в, в церкві то об'являли, що люди, дуже добра влада, йдіть, хапайте землі, а тут во мовчок все було.
Львівським АТО дали там, та він на сесії казав.
А то, та за що ми до вас?
Щоб ми переглянули?
Ми вчора так само емоційно говорили в районі.
Зроб...
Ви зрозумієте, бо то крик душі.
Зроби копію всього.
Копію, добре.
Так.
Вам вони приходять так, вони гарні пушисті, вони так дуже для людей хочуть зробити, та вони біду нам роблять.
Ну і зроби дві зразу.
І той генеральний план нам зробить біду. Тому що ми не будемо мати права ні приватизації завтра, вони за, за, змінять межу, і післязавтра весь той генеральний план, який розробляється на двадцять п'ять років, він буде розданий.
Я розумієте, просто поваги бачу, що люди, дивіться, рішення, рішення району, району ще якого числа є про виділення Ужгородську, Дублянському, розумієте, от тут є, то є сімдесят вісім і дев'ять десятих, то є який рік, бачите, дев'яносто п'ятий,
То якщо ми зараз не передбачимо того всього, що якщо вже так нахально тут, а треба та висотка, то,
Ні.
двадцять восьмий.
шановні, ну то дайте тут тим людям, зробіть ще тут, е, значить, інституту лишіть, як?
Це є засідання е, Ради Турбового, де тут указано, що от шосте, що п'ятнадцять років ніхто не має забрати нікого тих, хто на другій там доповідав дванадцять.
То що, люди позбавляться роботи, бо не буде навіть де студентові навчитися, як ту бульбу вирощувати?
Це є всі земельні, всі
Але яка нагальна потреба в тому всьому забудові?
А, а то?
Загальна потреба, а
списки людей. Це завірено
Причим
то
було седеті, це все
АТО?
я...
позавірено, це район,
Високобагатоповерхівки, то АТО
Що,
розумієте.
яке відношення до них має?
двадцять п'ять років буде АТО?
Зверталися ми до голови району,
Ні, багато
Ні, а яке відношення до
ми вчора написали, ви
тут,
багатоповерхівок? То
розумієте,
тут,
земля йде під забудову вся.
я голова ініціативної групи дав аж тут є тринадцять
тут, тут чотири-п'ять поверхів, а тут котеджі.
Ну добре, а котеджі що, дадуть задармо людям, чи я?
сторінок документів, але долучив до голова.
Чи атошнику дасть задурно?
Це, розумієш, уму непостижимо. Це
Я будівельна фірма,
Ні.
ніхто не віддасть.
збудую котеджі. Я
Я вас
Так.
що, маю віддати атошникам задармо?
прошу лінійку, от бачите, відкриття.
Ні, то я, напевно, я не знаю.
Садовий вже тут віддавав, чули з ним?
Це вже, це вже як у вас голова вирішить, ну,
Так задовго йшло ті плани. Як був голова,
Та голова до двадцять п'ятого жовтня, голова до двадцять п'ятого жовтня, його не буде.
які при... до мене, до мене претензії.
Він хоче то все роздати, продати просто, розумієте чи ні?
Уму я
Він до двадцять п'ятого жовтня в житті приватизовано, якщо Андрій, тут в мене немає
Обдурити всіх і продати. Ми взагалі заборонимо то будь-яке
То не,
проблем.
розробку і приймаємо.
то воно не приватизовано, це треба знімати.
Аля, Аля, слухай мене уважно.
Так.
Дивись. Зараз Оленка видрукує е- пропозицію.
Ті пропозиції.
Нам треба так. Це є вже напрацю... це є напрацювання. Нам треба старий, старий план. Так?
Так, можете їм дати.
Що
Хочуть, то
Та дайте, що
є?
хай прийдуть.
тридцятого вони так само можуть
О, дивіться.
Чуєш?
приїхати, хай послухають настрої людей.
Так що вже запрошення, просто, що вже є е, цей мой. Вони беруть на себе, бо тому що я е, ну, скажу за слабенький.
Дивися. тридцятого що є? Беремо на понеділок. Що ми маємо по старому генеральному плану?
Що завдання голова прописує по-новому і пропозиції по мешканцях. І ті квадрат номер один, умовно, оцей, так? Ну, умовно, цей квадрат.
Так.
Там вже роздані землі.
Тут, ну, не важно.
Послухай мене. По генеральному плану землі які житлової забудови, пропозиція голови житлової забудови, пропозиція мешканців житлової забудови.
Так.
Плюс. Пішли туди далі, наступний квадрат.
Я зрозуміла.
Мінус.
Я зрозуміла.
Роз, розбіжність. Все. І тоді ми, тоді ми і нашу, нашу мешканці села е, Дублян, чи не села,
Не пройдемося. Ну я за то так кажу.
Міст
міста, мають на нас казати, що ми, що ми е, там маємо якийсь інтерес. Ми маємо це зробити так, як, як хоче громада, так? І, ну, але ця громада хоче, і, звичайно, якщо там під АТО щось виділити, нема питань. Під АТО виділили скільки ділянок? десять, двадцять, п'ятдесят.
Та то не йде про ділянки, тобі то йде то, що забудова.
Ми вам приклад, ми вам приклад показали.
Тут ж нема ніяких, тут ж нічого нема. Не...
Зі ста шести сорок максимум, ні, тридцять шість чи скільки, сорок чоловік.
Тут нема проблем, нехай би давали все
Ми ще
тридцять чотири,
навіть під атошників.
зробимо запити, раді
А йдеться, кому та забудова вся
дорогенькі, тридцять чотири, все.
Зі ста
має бути.
Вони
шести.
Тут ж не йде про ділянки, то все повністю під забудову, розумієте?
фантазували шістдесят чотири, бо на то факт.
Розумієте?
Це пані Веремчук, яка є жителька батьку, все життя водієм був, вона є і веде прямі репортажі з Синюткою.
Тут, ну, ну я не знаю, де, де дивиться інститут, щоб сьогодні їхні землі, то, то треба закривати той інститут.
Вона сьогодні після обіду з курорту приїжджає, вона була у нас на зібранні, оце вона опублікувала на сайті Православної церкви. Візьміть то просто, читайтеся, це, це бомба.
Вони мають державний акт, з ними це узгоджено. Скажіть, будь ласка, пропозиції, які зараз громадяни готують, бо то кожен розглядає свою територію і просто шокується.
Це полюбе буде перероб...
Мені вже
Е,
перероблятися після
відказали, я вже дав
дивіться, е, я
громадських слухань.
прокуратуру і суд, бо в мене от проблема.
запитую, ми несемо його до міської ради.
Нема до кого говорити, все.
Другий примірник реєструвати у вас?
І, і там, і там не видно.
Дивіться. Дивіться, як то буде.
Я знаю, але мені ж
То навіть як то, що ми вивчимо, то, що ви
Угу,
запитали тоді,
будете в понеділок,
угу,
як піддати
так?
так.
до того.
То, що ми десь врахуємо, десь щось не врахуємо.
А дали розумієте, для племінниці невідомо де.
Після громадських слухань ви все одно ще будете свої.
Так, то є оригінал, то є дві копії.
Навіть з тим, що десь будете задоволені, десь не задоволені.
Прошу оригінал заберіть.
Угу.
Все одно після громадських слухань
Це ваш
Є
будуть.
оригінал.
громадська рада, звичайно.
І буде поправки. Тобто це не...
Ми розуміємо, але це, що люди побачили, зрозумійте, це і крик душі, тому що ми не ми помремо.
Е...
Аля, прошу тобі.
Ми є сільськогосподарське село, а не
Дякую.
Але, е, пані Оля, пані Оля, дайте нам всі...
є місто. І друге, дивіться, ви нам не заводите інвестора. Я ще над тим думала, ви не заводите нам, у нас нема якоїсь маленької промислової зони. У нас нема цього, у нас місто, але в нас нема промислової зони.
Алло?
Що ви податки мали надходити?
Алло? Добрий день.
Та ну а як же?
Ну а як?
Ну нам же ж треба якісь створити робочі місця.
Так, ну, у мене, у мене до того завдання.
Ну що ви хочете сказати, що та торгівля чи то, то, то є робоче місце? У нас нема промислової зони, передбаченого цим генеральним планом.
Ну, я до третього. Ну, добре.
Значить, треба подумати, але це...
Ніякого технопарку і так далі, хоча б на майбутнє.
Та?
Тут прописано в цьому.
Поговоримо на яке число. То місяць.
Ні, ми там не писали.
Ні, ми цього не цей, просто думала вже,
Давайте тоді завтра
Знаєте що?
розробили генеральний план, а, а фактично інвестора ми не можемо завести.
поговоримо. Ну, то десь тиждень, ну, протягом тижня, протягом двох. Угу. Ну, ми завтра поговоримо про то, як ви приїдете.
Один інститут, ну люди добрі, та ми, не, ми всі мусимо їхати
Добре, побачимо.
Галя, я, я би дав таку, ну, моя така думка.
до Львова працювати.
От ви давали голові пропозиції, так? Може додати ще щось? Ще.
А ми ще, ми ще готуємо пропозиції,
Ще готує.
То, ні, ні, я маю на увазі, я маю на увазі, щоб і нам, і нам дати, бо ви...
бо то, що ми взнали за цю територію, я цього не бачила, ми тільки вчора побачили. Так я за що запитую, в трьох примірниках ми готуємо пропозиції, несемо до голови і несемо до вас.
Щоб в нас було. Да, на.
Так, так.
То, то у вас мало бути, я не знаю, чому нема.
Добре.
Ну, якби було, то би було.
Ну, видите, я просто лист, видно, десь в
О.
Та вони потім скажуть, що
другій папці.
На вхідній площі,
загубилося по
От
на вхідній
пошті.
бачите, як дали?
площі з двадцятого числа ні як юридичні особи, ні як фізичні до нас не поступало.
Тут два гектари, а ви показали як приватна власність.
І щоб ми.
Роздали річки, бабі з річок. Тобто наші городи, Держземагентство, два гектари роздали. Ми тут кримінал відкрили. Голова сі просив під милість Бога, Ольга, закрий кримінал. Я вар'ятка взяла, послухала, а тут, виявляється, родиться вдруге. То я, я поновлю той кримінал, тому що я кажу, ми звернулися, нам не дали під приватизацію. Два гектари бабі з річок дали.
А річки то де?
А річки то під, під
Рава Руська,
Е, під Равою в
кордоном, Рава Руська.
митниця.
тупіку.
Ну ж ясно, там візьму, що два гектари, ні?
На.
Ну.
Ну, ми будемо мовчати.
Але на всі, на всі види я, я
Я жартую.
Всі види використання, які можуть бути в земельному кодексі, розумієте?